Так, глядачі, ну що, машинка у нас вже на ходу. Все у нас гарно, красиво. Задовбали, обсцикають. Тільки почули весну і вже обсцикають. Те саме, як і в прошлому. Що в прошлому году застяли були, що в цьому году.
Ну, придумав є. Китай чи хто він?
Я не знаю. Стрілку спідометра. Що це таке? Спідометр превратився в тахометр. Фух, щось мене, глядачі, сили не по-дитячому пішли. І руки, і ноги трусяться. Я, мабуть, сам як чорт увесь в побілці. Е, залишилось тільки по двору поприбирати. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзовичів. В сьогоднішньому відеоролику будемо вирішувати проблему з автомобілем, а саме пропала зарядка, будемо шукати зарядку. Ми тестером протикали, подивилися, що де і як, і виходить те, що із генератора зовсім нема ніякої напруги. В общем, він мовчить. Тому зараз будемо його розбирати, вірніше знімати, а потім все розбирати. Тому, я думаю, у нас все вийде. Так що, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну, ми починаємо наш відос. Погнали! Оцю ось гофру. Оцю гофру. Е, так як вона мішає. А, це треба під машину лягати, ролик попускати нижній. Чи ні? А, ні. Генератор тільки відпускати і все. Так, глядачі, на силу витягнув. Хвилин, хвилин сорок крутив. Удобства страшні. Ось він. Дивіться, який звук у ньому. Щось десь щось. Будемо розбирати та дивитися.
Це на щотках. А гудить. Так, ладно. Шестиграночки і головка тут наскільки. Тиски надо.
Ну, а собі такі головки десь купити.
Одежка є тебе.
Да, десь була. Ось. Оці три штуки треба, да?
Угу. Ну, придумав є. Китай чи хто він?
Я не знаю.
Made in, тут должно написано. Він десь читав тут.
Корея.
Корея.
Ти ж щоток, наверное, нема в магазині. Так же ж?
Я не знаю.
Ну, так отож. Не знаю, все одно з'їздив. Мені треба масло купити.
Та ну таке должно ж бути, ну як це?
Сьогодні последнє вилив масло і на пилку звездочку. Да.
Ну, тепер паять надо.
Ні, пока не надо.
Чи ти скис?
Сейчас, подожди, надо запомнить, наскільки це головка.
Я його еле витягнув.
Це пробойчик, щоб сюди вставити.
Ось є.
Подожди. Подожди, дай ти. Та щотки ще. Ще.
Хорошо, а що тоді?
Ото. Бачиш?
Бачу. Чого він такий ржавий весь?
Ну то такий він і є. Пиляка, а як ти? Хрена йому, бачиш?
Ага. То що ж тоді робить?
Що?
Міняти це все, що там є, отут, да?
Сира.
Угу. Так, глядачі, розбомбили генератор. Е, що можемо сказати? Е, щітки, бачите, в якому стані? Їм тут ходить і ходить. Ой, не, не знайшли ми нікого, ніякої людини, яка б могла б перевірити е, це реле, діодний міст, якорь. Е, що по якорю? По якорю е, вироботка є така дебела. Подшипникам, звісно, хана. Е, цей. Не можемо ми шкіф відкрутити. Відкручували, відламав, відламався шестигранник. Пробували його е, підварити, щоб витягти. <laughs> Повністю кусочок приварили до цього, до валу. Ну, воно там не сильно. Не знаю, якось потім придумаю, як його витягти. Цей генератор поїде в ремонт. Було прийнято рішення купити новий генератор. Я так вирішив, тому що це все час. Зараз їдь, шукай підшипники, замовляй, їх нема. В общем, купляю новий генератор, ставляємо та дивимось. Так, ну і ось новий генератор. Новий, що?
Стріляй з автомата.
Ну і хай стріляють. Новий є новий. Будемо надіятися на те, що все буде гарно. Ну, душі буде так спокійніше. Так, ну що, глядачі, завели, поставили новий генератор зараз тестером. Клац, клац.
Підожди, щось воно глюче.
Що це воно робить?
Хай зіб'ється на ноль.
Зарядка є.
чотирнадцять і чотири должно, ну, по-моему, примерно.
Так вона й тихіше робить стала. Новий генератор стоїть. І ще один момент хотів би я посовітуватися, навіть спитати, там ще шкіп є.
На кондиціонер.
Там на кондьор. І він шумить. Це важко буде поміняти підшипник чи ні? Бо він, ну, так дебело шумить. Ну і звісно цей купив. Ну це що міряє, як воно називається? Ну, можна і телефон заряджати. Пише чотирнадцять і один. Воно, звісно, трішки прибрехує. Мультиметром чітче показує, ну а тут тепер теж показує. Ну а лампочку ще не замінив, не знаю, в майбутньому заміню. Щось я ніхера не пойму, глядачі, дивіться, коли приборка включена, все начебто нормально. Виключаю приборку і дивимося на цей <laughs> стрілку спідометра. Що це таке? Спідометр превратився в тахометр, чи що? Що це таке? Включаємо нормально. Це капець. Так, глядачі, ну що, машинка у нас вже на ходу. Все у нас гарно, красиво. Е, наче ніяких проблем більш немає. Вирішив проблему із спідометром е, таким чином, що зняв клеми, посовітували, е, комп'ютер перезагрузився і все працює тепер нормально. Нічого не глюче, нічого ніде нічого. Зарядка є, машина тихенько працює, наче все. Будемо їздити і надіятися, що не поламається. Оце вийшов на двір, на вулиці весна, тепло, знаєте, і настрій е- кращий став набагато. Але роботи дуже-дуже багато, тому що треба деякі дерева пообрізати, встигнути їх обробити. Так як з ремонтом автомобіля все якось це все затягнулося. Бачите, як на вулиці стало дуже тепло, поки ще не порозпускалися бруньки. Е- Хотілося б пообробляти цією бордовською сумішю деякі дерева, щось пообрізати, та й в принципі в дворі все поприбирати. Бо у нас так трішки після зими срачі пооставалися. Це дрова, як ми хворіли, тут були, щоб не таскати всякі доски. В общем, гребтись, розгрібатися і все робити. І ще ж нас чекає велика пересадка, тому що квіти у кімнаті У нашій, там де петунії, їх потрібно всі пересаджувати вже в трьохлітрові горщики, ну, в общем, здорові горщики. І цим сьогодні будемо займатися. Так як вже на вулиці і тепло, вже скоро ми їх в теплицю будемо виносити. Ну, а на ніч не знаю. Буду якусь горілку включати, можливо, в сарай заносити, так як в мене в майстерні є ця буржуйка. На ніч, можливо, будемо заносити туди, а так уже, в принципі, їх можна в тепличку переносити. Котимося. Це ж наскільки автомобіль став тихіше робить із-за генератора, представляєте? Я аж трішки здивований. Це ж там стоять два тих підшипники, і ото вони отак шуміли сильно. Представляєте? Ось дивіться, зараз їду, буду газувати і спідометр на місці. Бачите, перезагрузились мозги і, в принципі, все чітко. До сих пір непривично мені їхати, що машина збита така. Ну, це, що підрипує, це пластик. Ось, а так в цілому по ходовій вообще. Розвал я вчора зробив, з'їздив. Балансировку зробив колес. Ну, в принципі, там сказали, розвал не дуже сильно і... Чи цей, схождення, схождення, перепрошую, на ланосі схождення робиться. Не сильно воно збите було, ну сказали, якби не робив, то резину б їло б. Ось так. Фух. Нарешті, в принципі, автомобіль <clears throat> на бойовому ходу у нас тепер. Ото правильно я зробив. Купив новий генератор і не морочив голови. А той е, буде в ремонті. Віддамо і хай не спіша. Можливо, самі зробимо, а можливо, якомусь електрику. Бо електрика ще ж знайти треба, а в нашому регіоні це не так все й просто зробити. Тому що всі зайняті, всіх роботи куча, машин багато. Тому я думаю, я зробив правильно. Сьогодні ще нам глядачі приїхали, обпиляли горіха, дивіться скільки. Якось я завтикав, треба було попросити, щоб вони обпиляли і остальний верх. Тепер прийдеться самому лізти туди. Ось, що у нас тут гілок куча, ветки, які потрібно перед цей перерубати, вже наготував пенечок. І треба якось їх передрібушити. Ось так. Встигла початися весна, як вже почали працювати коти. Задовбали, обсцикають, тільки почули весну і вже обсцикають. І Олександр не встиг накрити чи цей <clears throat> поставити оці сітки, як уже бачите, чорне.
Це все обіцяне котами. З тієї сторони ця взагалі сильно посцикана. Хрен його знає, як з цим боротися. На тих туях більш-менш нормально. Це оця ось обіцяна теж. А ті ще більш-менш. Те саме, як і в прошлому. Що в прошлому году застяли були, що в цьому году. Як ви з цим боретесь, глядачі? А ну напишіть коментарі. Так же саме і туї, які ми саджали у дворі, теж, теж усі помічені. В общем, зараз треба перерубати ці дрова, щоб не валялися. Познущався я в прошлому році над цією грушею. Ну і зараз їй прийдеться робити е- обрізання. Хочеться, коротше, цю гілку теж зрізати, тому що вона дуже сильно нависає і сюди розростається. А так уже зверху багато гілок пустили. Не знаю, можливо, центр е, всередині ще трішки обчікаю, зовсім трішки. Ну, а оцю гілку я зараз зріжу її. Мороз, звісно, біди наробив. Оці ось бруньки на трояндах були зелені перед морозами. Ну, не зелені, а тут, знаєте, колір красний. І все померзло. Це тепер воно буде виганяти знизу, напевно. Гілочки так без отсюда вже пішло. І там теж. А ну що у нас тут? О, бачите, посохло, померзло. О, а тут уже росте. Тут не мерзло, бачите? Це гарно. Надо було, коли були морози, повкривати все хорошо ще. Ну, якось так віднеслися, ладно. А це ось плетучка, мені дуже цікаво. Що з нею? Тут теж, бачите, бруньки. По цей. Хоча там ще морози передають. Зараз ми її розриємо, подивимось, що там у нас. Тут ось росте. В принципі, нормально. Не знаю, це в мене дружина дужче знається, чи розкривати їх зараз, чи ні.
Купив, значить, отакий ось препарат, брунька, ним буду обробляти. Не захотів я мідним купоросом, воно буде оприскувач забиватися постійно, весь грязний. Кажуть, вроді б до, начебто непоганий оцей ось препарат. Тому зараз розведемо і ним все можна. І троянди, і фруктові дерева, все. Тут двадцять мілілітрів на десять літрів води розведемо та побризкаємо. Так, глядачі, ну що, у нас тут велика пересадка. Сьогодні пересаджуємо пеларгонії, все інше будемо потім пересаджувати. Ось такі вже горщики, це півлітрові, да? Чи скільки? Літрові.
Ні, це більше.
Літрові. Будемо пересаджувати пеларгонію, яка он стоїть. Ось, тому все розростається дуже великими темпами. У нас вже он, е, деяка квітка розцвіла. Сальвія, дивіться. З глузду з'їхала одна. Бачите? Що це вона так швидко? Непонятно. Вже, до речі, на петуніях бутончики зав'язуються, скоро теж будуть цвісти. Ми, мабуть, ще днів десять-п'ятнадцять і вже все буде це в теплицю переноситься потихеньку. Бо передають всередині цього березня морози. Переждемо якось ще в цій кімнаті ці морози і потім вже будемо це виносити. Пеларгонію пересадили у літрові горшки, вже всі вікна зайняті, там теж почали і цю петунію вже ампельну у літрові, півтора літрові горшки пересаджувати. П'ять тайдалів пересаджено теж, ця петунія дуже велика, в общем-то. Так що роботи тут ще в пересадці багато. Ще кущова чекає. Ось так. Все-таки глядачі полізу обпилювати верхушку. Ну, ту, що дуже високий горіх. Ось, е, якось його трішки я укоротю, щоб не таке високе було.
Фух, щось мене глядачі сили не по-дитячому покинули. І руки, і ноги трусяться. Ослабли за зиму. Хух, оце да. Скільки ж я тут спиляв. Так, все. Верх обрізаний. Наче виглядає непогано. Е, цей. Тільки ж веток, це трендець. Це просто трендець якийсь. Куди їх дівати? Це поки їх перецюкаєш, блін. Гляньте. Ще ж за двором не все. А в мене вже сили покинули. Чот. Фух, зараз буду їх витягати, складати на купу і потім потихеньку все це переб'ється та перепалиться. А тепер, глядачі, оце ось настоящі срачі. Куди його дівати, я не знаю. Просто треш якийсь. Ну, потихеньку перецюкаю. Так, що у нас далі? Далі у нас побілка дерев. Дерева вже я побризкав усі брунькою, ну і залишилось побілити.
Побілив я деревця, отак красиво виглядає. Ось вишня. Раніше я не знав, для чого їх білять. Тепер знаю, щоб вони не лопалися, не получали опіки. Ось я раніше щось думав, що воно типу як дезінфекція йде в основному, а по поводу того, що е, стовбур лопається, я не знав. А теж побілена. Вон видно груша, персик, е, ця шпанка. Не знаю, ось хотів посовітуватися, як обрізають сливу. Вона якимсь таким кущом росла, але я трішки пообрізав, бачите, серединку вирізав, трішки верха обрізав. В цьому всьому я, звісно, не розбираюся. Ну, е, так, без фанатізму пообрізав, в принципі. Така і вийде у нас ця слива. Слива, до речі, тут велика. Не знаю, чи в цьому році щось буде на ній, чи не буде. Персик, звісно, шикарний у нас. Е, теж подивимося, що він в цьому році покаже. Може, й будуть уже якісь плоди. Я його не обрізав. Не знаю, як його потрібно обрізати. В принципі, форма деревини є на персику. Ну, а груша, вона ще маленька. Абрикосину не став білить. Е, думав, що вона пропала, а коли я підійшов і стовбур оцей клупнув, то він зелений. Не знаю. Можливо, вона і жива, десь щось і пусте, але бруньок на ній я ніде не бачу. Така ж сама у нас черешня, ну там бруньки є. А тут непонятно, що воно далі буде. Так що, в принципі, дерева побризкані, побілені, все у нас гарно. Е, груша, горіх теж он побілив. Я, мабуть, сам як чорт весь в побілки. Е, залишилось тільки по двору поприбирати, отож ті ветки всі порубати. Е, цей, саме головне зробив. Ну, а так, залишилось ці всі срачі порозгрібати, навести порядки. Так, глядачі, ну що, е, такий у нас получився сьогодні відеоролик. З машиною ми закінчили. Деревину обпиляли, з квітами починаємо потихеньку розгрібатися, пересаджувати, адже передають там до плюс дев'ятнадцяти, і після цього тепла буде похолодання. От якраз після похолодання і ми почнемо вже ті квіти переносити у теплицю, заповняти. І я навіть не уявляю, які там будуть аромати і кольори, коли вся теплиця буде у квітах. В прошлому году у нас була друга теплиця з квітами, там було нереально красиво, але петуній було дуже мало. В цьому году петуній повно, так що контент буде, я думаю, красивий. Постараємося в наступному відеоролику вже доприбирати все подвір'я, все повигрібати, щоб було чистенько, красивенько, ну, в общем, був щоб порядок. Дуже величезне дякую вам за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!